Мене звати Валерія Вознюк. Якщо ви випадково потрапили на цей канал, подивіться це відео хоча б. А, я сьогодні хочу підняти тему, поділитися своїми а, власними роздумами на рахунок, е, я побачила на Ютубі прям відео на цю тему, я його не дивилася, але сама тема мене так зачепила, що мені захотілося теж про це поговорити. Відео називалося «Епоха бездельників». Епоха бездельників. Це геніально звучить. От геніально, тому що е, оцей вираз «епоха бездельників», вона повністю м, характеризує той стан, у якому я зараз живу, тому що мене виховували у родині людей, які були досить трудоголічні, багато працювали і вимагали м, від мене, щоб я теж намагалася багато працювати. Ну так, на рівні відчуттів. Не так, наприклад, сильно вимагала, як, наприклад, у мого чоловіка в селі, він ще більше у дитинстві працював. Але дві тисячі двадцять п'ятий рік і далі, ті роки, які ми будемо проживати, вони характеризуються там тотальною автоматизацією всіх, всіх процесів. Тобто о, о той ритм, в якому ми жили раніше, поступово стає повністю неактуальним. І зрозуміло, що у середньостатистичної людини виникає питання, а як взагалі жити, коли ти звик, а, працювати на максималках у, у цьому світі, де все авто-, автоматизовано. А, я от навіть зараз відловлюю себе на такому дивному відчутті, коли мені раніше необхідно було писати допис в Телеграм десь декілька днів, наприклад, там декілька годин в один день його написати, в декілька годин в наступний день перевірити, перечитати, сформувати ідеальнішу думку, то зараз це займає п'ятнадцять хвилин. Я просто надиктовую голосове в Телеграмі, скидаю його чату джі пі ті, у мене є спеціальний бот, який пише класні тексти, і це все за п'ятнадцять хвилин оформлюється в неймовірний просто текст і вже в сформовану думку. І навіть якщо я не можу там донести думку, я іноді прошу чата джі пі ті зробити це за мене. І він десь викручує так, а, прям ідеальніше, ні-, ніж я б це сама могла ро-, зробити. Тоді виникає питання, якщо все автоматизується і актуальність людської праці стає не такою потрібною. Що робити взагалі у цьому житті? Як далі з цим фактом існувати? І, на мою думку, необхідно розвивати в собі творчі навички. Тому що, ну, ніяка автоматизація не може замінити а, креативність а, і процес створення чогось абсолютно тотально нового. І якщо ми говоримо про постсовянське пространство, то я бачу, як у багатьох жінок, я працюю з жінками, оця творча енергія, а вона часто заблокована страхами та соромом. І важко собі дозволити почати створювати щось нове, важко зрозуміти, а де моя справжня цікавість і куди я хочу йти. Тому що є дуже багато в голові хочу, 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 ой, треба, тре-, я хочу, сказала. Треба, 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 треба. І тобто виходить, що єдину навичку, яку необхідно розвивати у цьому столітті безділля, це м'яз цікавості, м'яз створення чогось нового. І мені здається, що це як хороша новина, так для когось і погана новина. Бо є люди, які досі не можуть сказати «пока» оцим стратегіям а, трудоголізму. Уявляєте? Я сьогодні дивилася теж відео про графік людей, які м, писали книжки. То одна письменниця вставала о шостій ранку і до чотирнадцятої нуль нуль була у ліжку і писала. І вона взагалі жінкам рекомендувала один день на тиждень <laughs> знаходитись тотально у ліжку і відпочивати. Я пам'ятаю, що коли я в дитинстві <laughs> багато часу проводила в ліжку, малювала, дивилася мультики, мене за це сварили і казали: ну-ну-ну, так не можна. А тепер можна. Тепер можна а, навіть лежати в ліжку до п'ятнадцяти нуль нуль і створювати ті ж книжки. Чому б ні? Уявляєте, як нам пощастило? Підписуйтесь. Підписуйтесь, ставте лайк і пишіть коментар. Давайте знайомитися.